Війна з приміськими автобусами триває. За неповний місяць представники інспекції з благоустрою склали двісті п'ятдесят протоколів щодо водіїв, які паркують свої маршрутки у центрі Івано-Франківська. Про це повідомив начальник інспекції Степан Кукула. Чиновник зізнається, дана робота вимагає неабияких зусиль, адже не кожен порушник хоче надати свої дані, тому часто щодо них складають не протоколи, а лише акти обстеження.
Нами е, виконуються як е, оформляються адміністративні протоколи, так і акти обстеження. Е, Вони не тягнуть акти обстеження, можливо, за собою штраф, але вони фіксуються, які порушення вчинив чи водій, чи підприємець, який виконує даний рейс.
Ще частіше рейдова група стикається з обуренням мешканців приміських сіл та інших міст області. Люди, котрі здійснюють посаду на стихійних автостанціях, нарікають на претензії івано-франківських чиновників. Так днями було, зокрема, на вулиці Панаса Мирного, де масово паркуються маршрутки Богородчанського напрямку.
Дуже велика незручність мені добиратися до трикотажної фабрики і звідти два рази платити, час, само собою.
Однак на досягнутому результаті, вважають у міськраді, зупинятися не варто. На найближчій сесії депутати хочуть заслухати представників відділу транспорту О Д А, аби дізнатися, чи з перевізниками, що не дотримуються паспорту руху, розірвали угоди про співпрацю.
То є в нас автостанції на в'їзді в місто Івано-Франківськ. Є в нас паспорти маршрутів і графіки руху, які чітко фіксують, що кінцевим місцем зупинку приміського транспорту є автостанція на в'їзді в місто Івано-Франківськ. Тобто заїзд в місто Івано-Франківськ – це є пряме порушення пункту угоди про те, що змінюється схема організації руху. А в такому випадку відділ транспорту обласної адміністрації зобов'язаний в односторонньому порядку розірвати цю угоду.
До речі, за оцінками окремих фахівців, щодня у центр Івано-Франківська незаконно заїжджає тисяча приміських автобусів.